Поділитися якимись своїми рекомендаціями, розповісти, як саме я візуалізую, як в мене це спрацьовує. І перше, що я б хотіла сказати, що спершу треба просто відпустити очікування і відпустити свій раціональний логічний розум. Ви не повинні собі поясняти, як саме до вас прийде бажане. Ми це робимо, і за рахунок цього ми вибудовуємо у себе в голові паркани, заборони, неспроможність чогось отримувати. Тому що, наприклад, якщо ви бажаєте якийсь класний автомобіль з салону за 35 тисяч доларів, а отримуєте там в місяць 500-800 доларів, то зрозуміло, що вам мозок буде казати, що це нереально. Але для того, щоб ваші мрії збувалися, треба відпускати і просто довіритися цьому всесвіту, Богу, простору. Називайте це як хочете. І коли ви оцей контроль відпустите, тому що насправді, крім своїх емоцій, крім своїх думок, ви нічого не контролюєте в цьому світі. Це ілюзія, що ви щось в світі контролюєте. І коли ви цей контроль, ці заборони собі заберете і будете просто мріяти з довірою, просто насолоджуватися своїми мріями, не так, що ви візуалізуєте і автоматично у вас, знаєте, нападає ця думка, та ні, ну це нереально, та ні, ну що це. Так воно не працює. Тут такий маленький лайфхак від мене, тому що я сама людина, і в мене також не завжди все виходить, і також, якщо я зараз буду мріяти там про власний будинок